Скандал у одному з нічних клубів Чернігова: відвідувачку попросили покинути заклад через непристойні танці. Ось шматок відео, який демонструє, як все виглядало. Ось це відео зі сторіс дівчини в інстаграмі побачили багато чернігівців.
Всем привет! Мене сьогодні вигнали, тому що я танцювала возле решеток. Я нічого не поламала, я нічого не опрокинула, я нічого не нарушила. Мене вигнали.
Анжела – героїня цієї історії на відео. Вона мати-одиначка у декреті. Зараз займається вихованням сина і розповідає нам, як все було.
В мене є друг, він ЗСУшник. І в нього такий графік, що він 3 тижні працює, а один тиждень може приїхати до Чернігова і розслабитись. Він каже: "Пішли зі мною за компанію. Я нарешті розслаблюсь від цих військових буднів". Ми з ним пішли. І почали танцювати. Трошки випили, зайшли, вели себе культурно. Трошки випили і почали танцювати. І я також почала тверкати. Мені було незручно тверкати в платті. Я трошки припідняла плаття, була в колготках, в стрінгах, там була дирочка на колготках, бо вони порвались. Я просто танцювала. А потім охоронці в один момент підійшли до мене і сказали: "Будь ласка, можеш покинути заклад разом з моїм товаришем". Ми з товаришем вийшли, і мене це трошки засмутило. Я була трошки п'яна, і я записала історію, що мене вигнали за те, що я просто тверкала.
Власник закладу коментувати нам ситуацію відмовився. Позицію від імені колективу нічного клубу розказує діджей.
До нас прийшла відпочивати дівчина. Відпочивала, і десь трохи пізніше її танці почали бути все більш непристойними в нашому клубі. Все, охорона зреагувала з якимось. Ми не знали, чи ну, мені охорона сказала, що вони подумали, що це її чоловік. Вони підійшли і сказали чоловіку, що ну, розберися зі своєю дамою, тому що ну, те, що тут відбувається, це трошки як, ну. Він сказав да-да, через 5 хвилин те ж саме. Хлопці ще раз підійшли, сказали: "Чувак, зроби щось". Да-да. Ну, потім вони підійшли до дівчини і сказали: "Друзі, давайте на вихід".
По завершенню роботи клубу Євгену надіслали сторіс Анжели, після чого він сам висловився в одній з соцмереж з приводу ситуації, яка склалася.
Я сказав, що такі дівчата До нас прирівнюються як хлопці, котрі можуть учинити бійку, підійти до інших гостей, провокувати. Для нас це ми зреагували точно так, як зреагували би з любою людиною. На слідуючий ранок вона не вибачилася нічого. Ну окей.
На думку Євгена, дівчина образила не лише його як діджея, що працює у цьому клубі, а й весь персонал закладу.
Для мене не підійшли б офіціанти і сказали: "Урбан, зроби щось". До мене б не підійшли бармени чи кухарі наші. Я розумію, що це образило всіх. Всі посміялися, але це трошки, якщо це відпустити, так, то завтра буде ще один, післязавтра буде ще один, і ще один, і ще один. Ми завжди з повагою відносимося до адекватної критики. Але коли так, я вирішив, ну, якщо ти публічно вирішила, а наш заклад, ну, так виразитися, окей. Якщо публічно, я зроблю публічно.
Тому Євген з власної ініціативи зробив трек на її сторіс.
Я нічого не поламала. Мене, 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 вигнали.
Трек почав ширитися не лише мережею, а й потрапив у плейлисти багатьох. Сама ж Анжела стверджує, що вибачалася перед клубом за свою поведінку.
Але так, може, я в чомусь винна, я навіть попросила вибачення, що я так себе поводила, може, я в чомусь винна була, що, ну, я так себе поводила, але ж вони повинні розуміти, що я не кожен день ходжу. Я це не зробила в церкві. Ну, тобто, якби я прийшла до церкви і там почала це робити, або у гурток літературних мистецтвознавців творів Котляревського, розумієте, то тоді це було недоречно. І ми просто розважалися, скажімо так.
Цей недавній гучний епізод з клубного життя Чернігова вже став частиною ширшої дискусії. Такого виду відпочинку під час війни країни за її існування. Прихильники та противники наводять свої аргументи. Ми запитали у чернігівців, який саме відпочинок вони вважають допустимим під час повномасштабного вторгнення.
На природу з друзями якось також треба морально розгрузитись від цього.
Тільки в колі родини. Ну, може вийти кудись на природу, і то це, ну, тільки так, щоб відпочити душею, щоб якось заспокоїтись.
Десь посидіти з друзями в якійсь компанії на закритій території, або, можливо, якось сходити на пляж, спортом позайматися.
Я обираю спорт. Ось у мене коли вихідні, я можу сходити на пробіжку з друзями, на велосипедах покататися. От як я вам вже розповів, катаюсь на машинах. Тобто розумно. П'янки, якісь гулянки, гучна музика. Це я не дуже розумію, тому що в нашій країні до сих пір йде війна, це якось недоречно.
Свою думку пишіть у коментарях під цим сюжетом на сторінках телеканалу «Дитинець» у соцмережах.